Мій батько Григорій Олексійович Фітільов – народний учитель, народник, мрійник та у вищому ступені безалаберна людина. Походив зі збіднілого дворянського роду, змушений був покинути Харківський університет та піти вчителювати на село через свою революційну діяльність. У Тростянці познайомився з майбутньою дружиною Єлисаветою, донькою Івана Тарасенка, який працював бухгалтером у місцевого мільйонера-цукрозаводчика Леопольда Кеніга. У дитинстві я любив читати, ходити з батьком на полювання, а ще мав нестерпний характер. Я читав поезії Шевченка та інших українських поетів на пам'ять і доброю українською мовою своїй кузині Ларисі Смаковській, з якою я ріс у перервах між заняттями. Мене двічі виключали з гімназій – Охтирської і Богодухівської. У певний спосіб на це вплинули мої зв'язки з соціалістами, але головна причина – шалений характер і зухвале ставлення до гімназійного начальства. Іспити я склав екстерном, так здобув атестат про середню освіту. У юнацькі роки захопився модним на тоді Горьким і естетикою так званої бродячої Русі. Тож став волоцюгою, ніде надовго не затримувався. Працював чорноробочим котельного цеху Дружківського заводу, вантажником у Таганрозькому порту, на цегельному заводі біля Донської станиці Іловайської, вантажником коксу в Горлівці. Коли була оголошена мобілізація, я повернувся на Харківщину, і батько влаштував мене працювати в ремісничій школі. Дороги Першої світової війни простяглися в довгі 3 роки. 3 роки походів, голодовки, справжнього жаху, який описати я ніяк не ризикну. 3 роки Голгофу у квадраті. Через Волинські болота, Галичину, Карпати, Польщу, Буковину і закінчилося в Румунії. Саме тут його застала революція. Після того, як повернувся з фронту, пов'язав свою діяльність з освітою. Мати вчителювала, батько вчителював, і я в певний час працював, по-сучасному кажучи, у Богодухівському відділі освіти, завідував позашкільною освітою. А знаєте, що цікаво? Моя доня Іраїда також усе життя попрацювала сільською вчителькою. Богодухів став тісним для мене. Я вирішив переїхати до Харкова. Отримав кімнату в гуртожитку. Катерина, моя дружина, якось приїхала, коли мене не було вдома, і в моїй кімнаті застала жінку. На цьому мій шлюб закінчився. Катерина заборонила спілкуватися з донькою, ба більше, коли вдруге вийшла заміж, переписала дитину на прізвище нового чоловіка. Я дуже прагнув спілкування з донькою, але отримував відмову від колишньої дружини. Одного разу я вирішив зробити Іраїді, донечці, подарунок, купив великий білий рояль. Так от той рояль везли через усе місто, утім Катерина не дозволила дочці прийняти подарунок, і дорогий інструмент залишився на вулиці. Друга моя дружина, Юлія Уманцева, стала прототипом головної героїні твору «Кіт у чоботях». У неї також була донька, Люба. І саме Любі Уманцевій, яка росла зі мною, я заповів авторське право на свої твори. У 1919 році Хвильового заарештували чекісти. Справа йшла до трибуналу. Утім, від смерті мене врятувала саме Юлія Уманцева, яка там працювала.
До того, як стати письменником, я працював і чорноробочим, і редактором, і в системі освіти. Також працював на Харківському паровозобудівному заводі. Але з 1921 року мій основний прибуток був від літературної діяльності. Я працював у редакціях журналів «Шляхи мистецтва» і «Червоний шлях». Співпрацював із видавництвами. Тоді добре функціонувала письменницька профспілка. Я волів віддавати перевагу письменницькій праці, а не розмінюватися на іншу роботу, як от журналіста чи редактора. Ой, характер я мав істеричний. Я заводився з півоберта. Чомусь любили мене та підтримували. Але я не терпів, коли хтось поряд теж проявляв лідерські риси. Я оточував себе тими, з ким мав спільні інтереси, як от література і полювання. Саме це коло створило Вільну академію пролетарської літератури і боролося за якість української літератури та її перспективи в європейському культурному контексті. Моє найближче коло – мисливці Микола Куліш, Майк Йогансен, Остап Вишня, Аркадій Любченко. Але й це зіграло злий жарт. Коли влада вигадувала, що записати в наші кримінальні справи, то слідчі твердили, що ми не просто ходили на полювання, а готувалися до терористичних актів. Та не любив я те число 13. Я народився і пішов із життя 13 числа, і в предсмертній записці сам про це написав. Але напередодні арештували мого товариша Михайла Ялового. І коли я зрозумів, що це не помилка і виходу вже немає, і я стану наступним, то я наважився на цей акт відчаю.